В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, вітаю вас святою неділею, дякую всім за спільну молитву. Сьогодні неділя м'ясопусна, знову ж таки неділя, яка готує нас до Великого посту, до якого ми наближаємося. І ось остання передпостова неділя, неділя сиропусна або неділя масляна, загальниця. І настане Великий піст. Сьогодні Євангелія розповідає нам про страшний суд, про цю кульмінацію кожного з нас, народу. Взагалі, про цю подію, заради якої ми живемо, і де буде вирішуватися наша доля, дорогі, де ми будемо у вічності. Чи ми будемо з Богом, чи двері закриються перед нами навічно. Сьогодні Євангеліє розповідає нам, що коли Христос прийде у славі з ангелами святими судити всі народи, Він відділить, як пастух порівнюється, відділяє овець від козлів. Одних праворуч, а інших ліворуч. Вівця в біблійній мові символ смирення, побожності, віри, уповання на Бога. Козлища навпаки, в біблійній мові символіка їх впертість, агресія, лють, ненависть. І добираємо синоніми. Їх можна багато добрати тих синонімів. Думаю, ми зрозуміли. До одних він скаже: прийдіть, бо царство уготоване вам від початку світу. Прийдіть, благословені Отцями. І перелічує: я голодував, ви нагодували мене. Я був спраглий, ви напоїли мене. Я був нагий, ви одягнули мене. Я був в лікарні, в в'язниці ви відвідали мене. І так далі, дорогі. А вони кажуть, а коли ми бачили тебе, чи голодним, чи нагим, чи в в'язниці, чи в лікарні? Він каже, що ви зробили одному з найменших цих, це й ви мені зробили. Тобто проявили до ближнього милосердя. А до інших скаже, ідіть прокляті вогонь вічний, уготований дияволу.
І теж перелічить, що вони не зробили. Голодного, я був голодний, ви не нагодували, спраглий, ви не напоїли і так далі. А вони скажуть, коли ми тебе бачили голодним, спраглим, чи нагим, чи в лікарні, чи хворим, чи ув'язненим. А він каже, що ви не зробили одному з малих цих, тобто ближнім своїм, то ви мені не зробили. Ви не чинили милосердя, ви не мої. Я не знаю вас. Двері закриються перед ними, і Господь відвернеться від них. Тоді вже буде остаточно. Поки ми ще на землі, ми можемо щось змінити. Грішник най-, найзапекліший може покаятися. І Господь нам показував минулої субо-, минулої неділі, ми читали Євангелію про блудного сина. Грішник може покаятись, навернутися. Ми можемо щось змінити, ми можемо стати милосерднішими до ближніх. Ми можемо нарешті змінити своє життя, почати ходити до церкви, почати врешті-решт спасати свою душу. Чуєте? Спасати свою душу. Бо це головне в нашому житті. Спасти свою душу, найцінніше. Ми гонимося багато за чим, а за душу свою забуваємо. Як вдітися, як наїстися добре. І багато чого в нас є. А подумати за душу свою, як її спасти, то чи думаємо ми, чи взагалі задумуємося над тим? Коли хворіємо, намагаємося спасти своє тіло. Йдемо до лікаря, шукаємо лікарства. І це правильно, тому що написано, ніхто не мав ніколи ненависті до свого тіла, каже апостол Павло, а годує і гріє його. Але настільки душа, настільки душа вона цінніша від тіла, тому що тіло, каже Господь, порох єси і в землю вернешся. Хоча тіло воскресне останнього дня, але ті тіла вже не будуть такі, як зараз. Вони будуть інші.
Ці тіла будуть прославлені Божою славою. Вони не будуть вражені хворобою, вони не будуть в пристрастях, пожаданнях. Це будуть інші тіла, тіла, які Господь підніме нас і воскреснуть мертві, воскреснуть всі, каже Ісус Христос. Одні воскреснуть у воскресіння життя, а інші воскреснуть воскресіння суду. Але воскреснуть всі. Бо як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і кожна людина воскресне. Воскресне, але вже як вона собі заслужила за цього життя, така її участь і буде. Хочу навести один приклад такий, як одна жінка заблукала в лісі. І вона е, вела дитинку в руках. Була єдина в неї дитина. І вона бачить двері. І двері відкриваються для неї. І бачить, що вона там? Бачить багато золота, срібла, різних коштовностей, камінів дорогоцінних. І вона зможе війти в ті двері і чує голос, що можеш брати все, але пам'ятай про найважливіше. І ця жінка зайшла в ті двері і почала чим більше того золота в пазухи запихати, в сумки, ну, де, де мало, в кишені. Але голос раз в раз повторював: пам'ятай про найважливіше. І коли вона набрала найбільше, якнайбільше цього золота, цих коштовностей, виходить, але голос все одно промовляв: дозволено тобі все, а пам'ятай про найважливіше. І вийшовши, двері закрилися. І вона така рада, що набрала стільки коштовностей, але вона згадала, що за тими дверима вона забула свою єдину дитину. Але двері вже закрилися навічно, вони не відкриються. Ось така притча, дорогі, вона як ніколи підходить до сьогоднішньої Євангелії, тому що Господь так само відкриває нам двері життя і каже, все можемо тут брати. Все мені дозволено, каже апостол Павло, все мені дозволено, але ні на ніщо, але не все на користь. Все мені дозволено, але ніщо не повинно мною володіти. І Господь каже до нас, дає нам все.
Але каже, пам'ятайте про найважливіше. Та жінка забула про дитину, в неї було найважливіше. Єдина кровинка. Каже, беріть все, Господь сьогодні до нас каже, все вам дано в тому світі, в ваших руках все. Але пам'ятайте про найважливіше, про що? Про душу. Яка користь людині, каже Христос, знову повертаємося до тих слів Господа нашого. Яка користь людині, що вона весь світ здобуде, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Ніщо. Бо наша ціль – спасти її. Для чого ми приходимо до Божого храму? Для чого ми причащаємося? Для чого ми сповідаємося? Це є все шлях спасіння, так? То є шлях спасіння, шлях Христів, який Христос нам дає і показує. Бо Він же сказав, що я є дорога, я є правда, я є життя. Шлях спасіння. Спасіння від чого? Від пекла, від диявола. А диявол що нам сіє тут на землі? Каже, він прийшов, щоб вбити і погубити. А я прийшов, щоб ви мали життя вічне і надто мали. А що сіє диявол в наших, в наших серцях? Один святий сказав дуже гарні слова. Господь стукається в наше серце, а диявол стукається в наш розум. Бо через розум, через помисли, він навіює в нас, щоб ми грішили. А який, а який є, е, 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 що він сіє, знову ж таки кажу, через розум? Гріх. Гріх породжує що? Потім, коли вчинив гріх, відчай. А через відчай діють демони. Через надмірний відчай. Не той жаль, щирого, щирий жаль за свої гріхи, коли ми приходимо до святої сповіді і просимо Господа покаяння, просимо Господа е, прощення. І тоді жаль правди, сльози правдивого жалю котяться з наших очей. Ми каємося за свої гріхи, ми каємося за свої провини, і ми відчуваємо той жаль за свої гріхи. А диявол сіє відчай. Коли згрішили, тоді, він, тоді є відчай, а через відчай діють демони. І людина може сказати: ой, я вже пропаща. І може закінчитися самогубством, відчаєм, або взагалі людина може відійти від Бога і навпаки погубити свою душу, піти в ще більший гріх. І, і тоді той гріх зв'язує людину, що потім важко спастися. А ще більше сатана діє в нас через що? Через страх. А який той страх? Страх на такому плотському рівні. Це є страх перед хворобою, страх перед злиднями, страх багато, людський страх, не страх Божий. І тоді він навіює той страх. Але він не може страху людині навіяти, людині, яка віруюча, яка віддала своє життя Богу, всеціло присвятила йому в руки Твої, Господи. Не раз ми молитва є, і не раз я говорив ці слова, і промовляймо їх часто. От просто промовмо, коли нам важко, коли якась, е, коли якась проблема, просто сказати: в руки Твої, Господи, віддаю дух, душу, тіло моє, роботу, сім'ю, достаток, добробут, дітей моїх, батьків моїх, рідних моїх. Ти мене благослови, ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Веди мене, Господи. Ти ліпше знаєш, ти краще знаєш. Я нічого не знаю і не хочу знати. Просто довіритися Богу. Тоді ми будемо на істинному шляху, дорогі, спасіння. Бо що ми можемо зробити? Що ми можемо змінити? Що ми можемо змінити, якщо падає дощ?
Або погана погода, кажемо, що то за погода, нервуйся, не нервуйся, кричи, не кричи, буде в тебе поганий настрій чи добрий настрій. Ти нічого не зміниш. Той дощ як падав, так і буде падати, якщо Бог так сказав. Що якщо він, е, е, якщо він така воля на то, то він буде падати цілий день. Що би ти не планував там, чи сушити сіно, чи ще щось, чи десь піти прогулятися, а тут, а на тобі, сьогодні погода погана. А, а ти планував піти в ліс, відпочити з друзями, шашлика пожарити. А тут дощ лиє, як з ведра. Значить, Бог так, Бог так звелів. І яка би твоя не була агресія, яка би твоя не була, нічого не змінить. Так само в нашому житті. Ну що ми змінимо, якщо Бог так звелів, якщо Бог допускає на нас якісь страждання чи якісь випробування? Будемо ми відчай, будемо ми битися, плакати, кричати, нічого не змі-, не зміниш. Один вихід який є? Вихід змиритися. Змиритися. І тоді з Богом все добре. Е, знаєте, як казав один святий, е, напевно, Серафим Саровський, дуже гарні слова, що каже, здобудь Духа Святого, і Дух Святий тебе всьому навчить. Дух Святий тебе всьому навчить. Ціль людини – здобути Духа Святого. Як здобути? Перше, перший шлях, то є самий основний шлях, то є шлях покаяння. Раз. Другий шлях, то є шлях смирення. Покаятися, змиритися, віддатися волі Божій. Це вже є перші кроки до спасіння. І тоді всім вітрам на зло ти будеш стояти, що ти змирився. Змиритися це не означати, не означає опустити голову. Тебе будуть бити, кричати, хулити, а ти... Ні. Це, це деколи змиритися, це деколи е, знайти в собі сили сказати ні. Це також смирення. Смиритися, чуєте? Це деколи знайти в собі сили сказати ні. Ні гріху, Або, ну, наприклад, подзвонила подружка, каже, йдемо сьогодні на базар в неділю. Бо там йду, йде ще один, там ми зустрінемося. Здається, добра справа, так? Ніби зустрінешся з друзями, поговориш. А знайди собі сили сказати ні. Я християнин чи християнка, і я сьогодні піду до церкви. От, оце смирення. І хай вони говорять, що хочуть на тебе, що ти здурів чи здуріла, чи о, пішла до церкви, будуть на тебе пальцями тикати. Але ти сказав свою тверду думку, що ти підеш сьогодні до церкви. Ти з Богом. Ти це вирішив. І ти змирив себе не перед ними, а перед Богом. Ти піднісся чи піднеслася духовно. Ти вистояв службу Божу. Ти з'єднався з ангелами святими. Ти з'єднався з церквою торжествуючою, небесною. Ось той шлях смирення, який вчить нас Господь. І багато, кожен день Господь ставить перед нами вибір. Той, поки ми будемо в світі тому земному, завжди перед нами буде стояти вибір. Чи вибрати Бога, чи вибрати Його. А він лукавий. Він настільки лукавий, той гріх преподносить в яскравій такій обложці, настільки багатообіцяюча та плотська насолода від того гріха. Ага. А тільки ти піддаєшся, пустота. Пустота, і то така безмежна пустота. І не то, що пустота, а душевна біль від гріха. Ото пекло вже всередині тебе є.
Нерідко ми відчуваємо ту душевну біль. А хто не відчував, хай скаже. Напевно, кожен відчував ту біль. Здається, нічого не болить, а в душі біль. І ти не знаєш, де себе подіти, куди піти, кому що сказати. Хочеш, щоб тобі щось сказали, або хочеш, не знаєш, що хочеш. Шукаєш десь, а забуваєш про Бога. Просто довіритися Йому. А Він, як в тій, на тій іконі, стукає біля дверей твого серця. Пусти мене. Пусти мене, і я буду з тобою, буду сьогодні вечеряти разом з тобою. Примирення з Богом, мир і радість в Дусі Святому, ось наше спасіння. Той шлях. Для чого ми збираємося в церкві? Щоби стати добрішими, щоби стати милосерднішими, щоби спастися, бо дні наші лукаві. Пам'ятаймо про це. Бо про суд Господній говоримо деколи так, а, колись він там буде, за скільки поколінь. Він буде, прийде час, що Господь прийде, буде той кінець світу. Але всі думаємо, що то десь буде десь далеко, десь далеко той суд. Ось жених гряде опівночі, блажений раб, кого він знайде несплячим, так співається в полуношниці. А той суд близько насправді. Він не є далеко десь, він близько той суд. Він вже на порозі, ось! Бо він буде після нашої смерті, той суд. Загальний буде, ми не знаємо, коли буде, бо Господь від нас закрив цю таємницю. Ми завжди співаємо, читаємо на символ віри: очікую воскресіння мертвих і життя будущого віку. Священник, коли печатає гріб, що промовляє? Лопатою навхрест. Печатається гріб цей до другого пришествія Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Значить, не назавжди. Він не каже, що назавжди печатається, що все, він не встане. А печатається гріб цей до другого пришестя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Це ж надія. Це ж надія, що не суть нашого життя, що ми згноїмо в ямі цій, а що просто та тимчасовий той сон, що Господь нас воскресить. Але воскресить для чого? Завжди пам'ятаймо, що кожне добро воно сторицею. Якою мірою міряєте, так каже Христос, такою вам відміряють. І завжди буде той суд. Ми можемо сховатися. Я е, недавно був у Львові, і там дуже гарно зараз е, оті бігборди, е, е, знаєте, що колись ті реклами були політики, все. А зараз вони стоять, і там, е, і там гарно так е, е, плакати є і е, різні цитати з псалмів такими великими буквами. Ось їдеш по Львові, і, і там уривок з якогось псалма, там, наприклад, «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї». І, і це дуже так, знаєте, просто духовно оживотворяє. Е, дивишся, а Святе Письмо біля тебе. І їду я, їдеш в автобусі там, і біля Львова зразу так при в'їзді минаєш Янівський, цей, Янівське кладовище, і в'їжджаєш, і там написано: чи думаєш ти, людино, це є Святого Письмо, що, що сховаєшся від суду Божого? Чи думаєш ти, людино, що сховаєшся від суду Божого? Бо дехто думає таке, або взагалі не думає, чинить беззаконня. І це добре, що воно так написано. Знаєте чому? А можливо, когось воно спинить від гріха. Бо задумається та людина. Чи сховаєшся? Не сховаєшся. Від, е, від цього, від цього суду сховаємо, можемо сховатися. Хто багатий, е, дасть гроші, бо ще не до кінця корупція, хоч кажуть вже, що ми йдемо до Європи, треба корупцію викорінювати. Але людська природа все одно, е, ми не сховаємося від суду Божого. Від, е, ми можемо відкупитися, щось тут можемо, бо люди, люди схильні до гріха, така природа людини. Але там не сховаємося. І ось дуже, дуже гарні такі придумали у Львові такі на плакат, на таких тих бігбордах цитати Святого Письма. І оці слова. І хай ці слова, дорогі, от закінчу тим свою проповідь. Пам'ятаймо завжди, і коли Буде лукавий нас спокушати до якогось гріха, просто промовмо ті слова. Чи думаєш ти, людину, що сховаєшся від суду Божого? Ні. Суд настане. Прийдеш ти на суд Божий. Не прийдеш, принесуть тебе. Але прийдеш і станеш перед Богом. Перед тим світлом. А, а, а це суд зовсім інший, суд любові. Суд полягає в тому, що світло прийшло в світ, а люди його не прийняли. Бо людина, яка живе в темряві, вона світла не прийме. Як той кріт, не раз повторюємо. Я колись читав, от каже, ну порівняйте собі того крота, що лазе під е, той. Його виставиш на світло, йому некомфортно в світлі. Він буде рити під землю, бо він привик темряві. Так само і грішник. Хоч би і хотіли ми його, як він сам не розкаявся і сам за життя не прийшов до того світла, тоді він сам того світла не прийме. Не тому, що Господь не хоче, а тому, що його така природа, він так себе утвердив. Ось який суд нас чекає. Отож, дорогі, пам'ятаймо, що не сховаємося від суду Божого. І хай Богу за все буде слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!